Всім привіт! Сьогодні приїхала у нас нова порода кролів. Зустріли автобусом. Два ящика. Їдемо зараз додому і будемо відкривати. Це дві самочки покриті, дорослі, затарились трошки кормом. Їдемо додому, будемо відкривати пакунки. От приїхала до нас самичка. Одна, друга зараз покажу. Оцій самиці 7 місяців, 7300 вага. От такі у нас самички. Будемо розводити таку породу. Шукали давно, тяжко, просто нема транспорту зараз, щоб достати кроликів, звідки ми хотіли. Ну, може, ще привеземо, будемо бачити. Так, ось така. Зараз принесу другу, покажу, ми її спарували. Каже власниця, що дуже хороша лінія в неї. Зараз покажемо другу. Так, а це друга самичка. 7 кілограм. Ось така. Ось така самичка. Шукаємо самця для них. Замовили ще дві самички такої породи. Але сокаля треба нам доставити. Не знаю, чи є прямі автобуси, немає, поки що відмінили. Будемо шукати і будемо розводити таку породу. Так, ось ми тут своїх самичок відселили на вулицю, в клітку. І вони у нас тут будуть жити. Тут у нас є такі великі кліточки старі. Ось друга самичка. Ось так. Ось тут будуть жити. Зараз ще покажу своїх шиншил, яких ми залишили собі на плем'я. Самочка шиншили радянської моя вивідна. Завтра, 17 числа, буде їй 4 місяці. Вага сьогодні 4600. Ось така самочка в мене є. Лишаємо собі, маємо самчика для них нового. О, зад широкий, хороший. Ось така самичка. Ми не продавали, бо в неї вухо було трохи тут надрижене, з другої сторони надрижене. Думали, не буде мати такого вигляду товарного. Ну нічого, вухо зажило. І лишилася собі самочка. Ось така красива є. Це по лінії Д у нас йде. А тут привезли нового самця, лінія Л буде.
Так, лишили ми ще собі таку самочку. Всіх їхніх сестер попродали, лишилось, ну, як завжди, одна з виводку лишаємо. 14 числа було їй 3 місяці, вага 3400 зараз. Сьогодні 16-го. Ось така самочка теж лінії Д. Молоденька. Ось. Зараз покажу ще. Маємо пару самочок. Так, є така самочка, 27-го було 3 місяці. Ну, більше ніж 3,5 зараз. Вага 3800. Ми її теж не продавали, бачите, на носі була кусана в ніс. Лишали собі. Але вона дуже добре набирала вагу. Ось така самочка теж собі залишили. Ще залишили її одну сестру, зараз покажу. Ця 3800 ваги має. Так, і ще одна самочка. Це сестра рідна. Це що в ніс покусаний. А той 3900 вага. Теж 27-го 3 місяці було. Отака самочка у нас є. Це поки що лишаємо собі, будемо парувати їх. Ось такі самочки. Будову мамину має. Вушко коротке. Ось такі в нас самочки. Є ще пару молодших, але будемо пізніше їм показувати відео. Ну все.